Ознайомлення.
Представлявся. Дивіться, я не збираюсь ви там проводити свої контенти.
Представтесь, будь ласка, до повного ознайомлення. Хто ви такий взагалі? Хто ви взагалі такий?
Я вам представився біля машини.
Ви не представилися, ви мене тянули, ви мені пошкодили мене, ви мене вдарили.
Я вам представився. Ви мене відштовхнули.
Хто відштовхнув? Я в машину сідав.
Ви, та є бодікамери є.
Супер, я в машину свою сідав.
Дивіться. Я вам представився, витягнув, і ви мене відштовхнули і тікали в машину.
Хто представився? Я сідав в свою машину, я не втікав, я сідав в свою машину.
Ні, ви мене відштовхнули, я до вас підійшов.
Я нікого не відштовхував, я йшов в свою машину, а хто ти такий?
Дивіться, або у нас діалог, або монолог.
У нас діалогу нема, бо ти не представився.
Я вам представився, в мене бодікамера, прошу пана.
Хто ти? Хто і що ти представ?
Я вам представився.
Представся!
17.
Хто ти такий?
Чого ви кричите на мене?
Ти мене вдарив!
Шановний, та я вас пальцем не чіпав.
От, смішно, та ясно, та ясно,
Ви розумієте, ви зараз, як
Мебельна 1?
та ясно.
Ні, мебельна 11.
завідомо неправдиву інформацію, ви розумієте?
Добре, добре, розберемося, завідомо неправдива інформація.
Ви мене відштовхнули. Ви мене відштовхнули, я вам представився.
Хто ти взагалі такий?
Ви що, ну, ви нормальний?
Ти не представився, представся, представся.
Ви нормальний? Ви нормальний?
Слухай, а ти нормальний?
Я питаюсь вас, ви нормальний?
А ти нормальний?
Да, я тому що я вам представився, як положено.
Не видно, ти не представся.
Тому що ви проводите свої контенти, оці от мені не цікаво.
Представся. Що контент, а хто ти такий?
Ви Коротше, я вас зрозумів, добре.
Що ти зрозумів?
Запит в мене є по вас. Зараз надамо інформацію, буде вручена вам повістка. В разі відмови вашої
Та яка повістка? Хто ти такий взагалі? Слухай, чоловіче, яка повістка? Я перше з людьми не розібрався, вони в черзі стоять. Відійди, будь ласка, я з людьми.
Тут черзі.
Тут люди мені щось хочуть в поліцейській формі пояснити.
Місце скоєння зелена 238.
Є.
Відійдіть, будь ласка, звідси.
А складання
Так, Зіник Назар Дмитрович.
Місце скоєння 12:38.
зелена 238.
Пане Зіник, вам зараз буде вручена повістка.
Я не знаю, я взагалі не знаю, хто ти і що ти. Я перше говорю з поліцейським, я не розумію, про що ти говориш.
Зіник Назар Дмитрович. Зіник Назар Дмитрович.
А місце складання зелена.
Слухай, відійди звідси, чоловіче, я тебе не знаю, хто ти взагалі такий.
Та я не стою у вас біля вообще, ви абсолютно поряд.
Хто ти такий? Відійди, будь ласка, звідси.
То там того було, так?
Ти вже і так мені наніс тілесні ушкодження.
Та ви обманюєте. Для чого ви то обманюєте?
Ти що, жартуєш чи що?
Ніхто вас пальцем, ну, вас пальцем ніхто не...
Є відео, все буде в відео видно.
Дмитрович,
Так.
який проживає.
Подивимося. Ви що собі думаєте, взагалі собі накрутили, що можете витягувати з машини?
Та ви мене штовхнули!
Чи що? Слухай, хто штовхнув?
Ви мене відштовхнули. Я до вас підійшов.
Хто штовхнув? А це що таке?
Я не знаю, що це таке.
Оце не знаєш, що таке? Ну буде видно на відео, коли працівники поліції мене зупинили, в них були включені бодікамери, потім подивимося.
Та добре, добре, добре. А ви собі можете послухайте. Да я до вас нормально підійшов, ви мене відштовхнули і почали тікати.
Та ви ненормально пі... А хто ти такий, щоб ти підходив?
Я вам представився, хто я є.
Ти не представився.
А, ви хочете на телефон, у вас телефону не було, я вам представився.
Ти не представився. Ти не представився.
Ну, у мене є бодікамери, у мене, повірте, є все запис.
Супер. Представся.
Так, Назар Дмитрович, який проживає, вулиця
Слухай, коротше, відійди звідси, я не буду з тобою говорити. В мене тут є людина. Ні, не людина, це поліцай.
Меблярська.
Що там?
Тут поліцаю нема.
Ну,
Я з вами спілкувався, правильно?
я говорив по цьому, хто це такий взагалі, чого він тут стоїть?
Ви або сюди, або сюди говорите, правильно?
Меблярська, 18, квартира 1.
Або
Слухай, то ви оприділіться по черзі, один сюди, один сюди.
ви кричите, дивіться, ви трошки заспокойтеся.
А як я маю говорити?
Дивіться, ви заспокойтеся.
Той говорить, той говорить, по телефону дзвонить поліція.
Чого ви кричите? Я з вами нормально розмовляю, адекватно веду діалог, правильно?
Да?
Я вам...
Ні, неадекватно.
А як неадекватно?
Друкуй.
Я вам що?
Тому що перебиваєш, говорити всі по черзі, як з вами говорити? Хто в пріоритетність, з ким я маю говорити? Слухай, я взагалі не знаю, відійди звідси.
Виключив, включив, бо.
Я ось так зробив, пару разів нажми.
Значить, пан Зіник Назар Дмитрович, місто Львів, вулиця Меблярська, 18, квартира 1.
Ще нажимай пару разів зараз.
Та я закриваю не цей.
Повістка номер БП 2025 93.
Та ти собі там цей, пиши, що хочеш.
Вам належить з'явитися сьогодні
Слухай, я взагалі не цей.
25-го року. Яка зараз година?
Ти нікуди не йди, зараз слідчо-оперативна група приїде.
11:39 на першу годину, добре.
Слідчо-оперативна група зараз приїде, нікуди не йди.
13:00. Та ви мені не вказуєте, що мені робити. Я вам вручаю повістку і все.
Що значить не вказую? А ти хто такий?
Копію бажаєте отримати?
Яку копію?
Ознайом спочатку.
Постанови.
Якої постанови?
Я вже ознайомив його з цим. Ну.
І з чим ознайомив?
Встановлюй, ознайом.
Тут всі говорили по черзі, по кругу. З чим ти мене ознайомив?
На вас буде накладено адміністративне стягнення у вигляді штрафу 500, скільки там?
За що?
За поворот. За те, що ви не включили
Який поворот? Де поворот?
Все, ознайомлю і підпис, і все.
510 гривень. За те, що ви включили, не включали показчик повороту.
Чого ти?
Підписуйте.
Я не буду нічого підписувати, ознайомте мене з справою.
Добре, від підпису відмовився. Копію бажаєте отримати?
Я не... Слухай, ознайомте мене.
З чим вас ознайомити?
Що я порушив?
Дивіться, я вам вже всі сказав на самому початку, коли ми з вами розмовляли, правильно?
Відео!
То ходіть, ми вам покажемо.
Повістці розписуватись буде?
Копію отримує і все.
Я не знаю, хто ти вообще, йди звідси. Я з тобою не знаю, хто ти говориш.
Та не треба мені хамити, чого ви хамите?
Слухай, йди звідси вообще.
Дивіться, ви бажаєте отримати копію?
Слухайте. Добре, даний громадянин відмовився від отримання повістки.
Представся, представся, представся,
Чим самим він, згідно поправок до діючого законодавства, повістка є вручена в будь-якому випадку.
представся, представся,
Зіник Назар Дмитрович, місто Львів, вулиця Меблярська, 18, квартира 11.
представся.
Ну.
Вам належить з'явитися 12.03.
Слухай, представ, та слухай, що ти мені ліпиш тут оцей?
Та я йому представлявся, ну...
Представся, вони мене вон закоцали, блін, сука, вандали. Смішно тобі?
Бачите, він в розшуку офіційно перебуває.
Смішно тобі? Тобі смішно? Посмієшся потім.
Дивіться, вам вручена повістка на 12.03, 25 на 13:00 годину.
Посмієшся потім. Собі вручи ту повістку.
З'явитися.
Побили людину зараз.
Да, вон за цей.
Ніхто нікого не бив. Місто Львів, вулиця Стрийська, 105,
Викликали швидку.
Да, я викликав швидку.
для уточнення облікових даних. Ви відмовляєтесь?
Ви фіксуєте, що побиття людини?
Ви...
Звичайно,
Слідчу оперативну, він зараз буде втікати звідси.
У нас так само бодікамери є. А ви хто є?
Журналіст. Працюю журналістом.
Ну, ваші військово-облікові документи можна побачити?
Ви на підставі чого? Хто ви є? Щоб я вам щось показував взагалі.
Ви до мене підійшли сюди?
Ні, я підійшов до людини, побили.
Добре. Та ніхто її не бив.
Чекайте, побили, представляю, стаття 18 до повного ознайомлення.
Добре. Повна дата народження.
До повного
Підійдіть сюди, я вам.
Ви відмовляєтесь отримати?
ознайомства. Ця людина не представляється. Ця людина не представляється.
Ви відмовляєтесь?
На вимогу.
Ви відмовляєтесь?
Ця людина,
Стаття
Добре,
це не знати, хто це є.
18, стаття 8, бодікамера що не включена?
дана людина відмовилася від отримання повістки, що і
Вона в мене
Стаття
вказано.
включена, чого?
18 до повного ознайомлення.
Підійдіть сюди, поспілкуємось, що ви кричите.
Хай відійде люди.
Ми будемо кричати один на одного чи як?
Представляйтесь.
Ви, Назар, ви відмовляєтесь?
Я не знаю, хто ти.
Добре, я на камеру повідомив, ви відмовилися від отримання повістки, все.
Та ви не повідомили ніхто. Та слухай, виписуй собі, що хочеш, блін, повістку.
Він мене штовхнув.
Камера, ви можете писати запит, ви журналіст, повалили відео свою вбили.
Він мене штовхнув. Коли я підійшов нормально представився, він мене штовхнув.
На підставі чого ви прийшли до нього? На підставі чого до нього підійшли?
Перевірте військово-облікові.
На підставі чого?
Вони мене виманили з машини, щоб хотіли, щоб я багажник відкрив, а потім не запускати.
Хто вам дає? Стаття 17, стаття Конституції України, стаття...
Повалення конституційного ладу в державі.
На підставі чого ви це говорите?
Ви проводите повалення конституційного ладу в державі.
Ви проводите повалення. Згідно статті 17 Конституції України, ЗСУ не має права обмежувати права і свободи.
Ви все робите для того, ви працюєте на руку ворогу.
То ви працюєте на ворога, то ви працюєте.
Ви працюєте на руку ворогу України.
Ви порушуєте Конституцію України. Ви порушуєте Конституцію України.
І ви є перший. Я вважаю, що ви перший ворог держави.
Та ви порушуєте
Я вважаю, що ви перший ворог держави.
На підставі чого ви їздите в автомобілі? На підставі чого?
Не зобов'язаний щось вам розказувати.
Ви порушуєте закон.
Так і ви ж нормально,
Та ви...
Що нормально?
За вас така ситуація, люди не хочуть йти.
Ні, ви не бачили, ви не бачили.